У величезному класі 150 студентів. Усі вони хочуть стати помічниками народних депутатів. За 2000 гривень за 4 дні навчання їх вчать основ законотворчості, піару, а ще тестують на стресостійкість і шукають духовність.
Мы разработали тест. Тут есть вопросы о ценностях, то есть есть духовность, есть какие-то материальные. Хотя бывают моменты, когда человек говорит: «А что такое духовность? Я этого не знаю». Тогда я задаю вопрос: а что вы здесь делаете? То есть это по поводу внутреннего состояния человека. А что же он будет нести, будучи в политике?
Після однієї з лекцій студенти розповіли, чому вони так прагнуть стати помічниками народних депутатів. Більшість пояснила свій вибір патріотичними поривами.
Прошла революция гідності, и мы можем как-то вот лучше сделать нашу страну. Ну, я уверен, что я смогу помочь чем-то.
Я вважаю, що до влади мають прийти люди, які дійсно розуміють, які процеси в нас відбуваються в країні. Ну, звичайно, сам перед саморозвиток, і хочеться знайти себе, і хочеться зробити, принести користь для своєї батьківщини.
Після закінчення школи її учасники 2 тижні стажуватимуться у Верховній Раді. І якщо зуміють сподобатись якомусь народному обранцю, отримають омріяне посвідчення помічника. Поки що працевлаштувались 42 випускника.
Це не робота така, як всі вважають. Робота помічника дуже складна і найчастіше вона ненормована. Якщо всі думають, що вони прийшли на дев'яту, посиділи в офісі, о шостій пішли додому, такого нема. Дуже часто на сьому, на шосту буває і затримуються на роботі до дев'ятої, до десятої.
Раніше інформація про помічників народних депутатів була засекречена. Принаймні усі намагання дізнатися, хто ж ці люди, увінчувались відповіддю від апарату парламенту, що імена і прізвища цих людей є персональними даними. Виводити ж помічників з тіні депутатів зобов'язав голова Верховної Ради Володимир Гройсман. Наразі оприлюднено дані 4471 помічника народних депутатів. З них 3259 працюють на громадських засадах, а 685 мають статус держслужбовця. В середньому у одного народного депутата 11 помічників. Втім, рекордсменом восьмого скликання став депутат від Народного фронту Микола Кадиколо. У нього аж 29 помічників. Натомість жодного помічника не мають Надія Савченко, Мустафа Джемільов та Ірина Луценко. Активісти руху «Чесно» зібрали усю доступну інформацію і виявили, що не гребують депутати помічниками-конкурентами, тобто беруть на роботу людей, з якими змагались на одному виборчому окрузі, а ще дуже люблять, аби плече помічника було рідним.
Є родичі, і діти є, і дружини, і обмін дружинами, коли дружина одного нардепа стає помічником у іншого.
На утримання армії помічників кожному депутату з бюджету виділяють по 14 тисяч гривень на місяць, і він самостійно визначає, скільки і кому платити. Втім, зарплата здебільшого великої ролі тут не грає. Набагато важливіша – корочка.
Чому такий, наче бажаний статус помічника? Якщо помічник є державним службовцем, це зразу сьомий ранг.
Тобто це на рівні спеціалістів Кабміну. І, відповідно, той рівень, який важко досягти де-небудь поза парламентом.
Разом з тим, помічник народного депутата не є його обслуговуючим персоналом. Це публічна особа, наголошує активіст руху «Чесно». Тож суспільству замало знати лише його ім'я та прізвище. Потрібно, щоб на сайті Верховної Ради містились дані про освіту, досвід роботи і, найголовніше, за що вони відповідають. Ірина Стельмах для «Молодь Плюс».